Володимир Сосюра, "Так ніхто не кохав". Так ніхто не кохав через тисячі літ, лиш приходить подібне кохання, в день такий розцвітає весна на землі, і земля убирається зрання. Дише тихо і легко в синяву вона, простягає до зір свої руки. В день такий на землі розцвітає весна і тремтить от солодкої муки. В'яне серце моє от щасливих очей, що горять в тумані наді мною. Розливається кров і по жилах тече, ніби пахне вона лободою. Гей, ви, зори ясні, тихий місяцю мій, де ви бачили більше кохання? Я для неї зірву Оріон золотий. Я поет робітничої ранні. Так ніхто не кохав через тисячі літ, лиш приходить подібне кохання. В день такий розцвітає весна на землі, і земля убирається зрання. Дише тихо і легко в синяву вона, простягає до зір свої руки. В день такий на землі розцвітає весна і тремтить от солодкої муки.